Свої чортячі хвости, копита і роги. Ось вам відповідь на це. Тобто, якщо суспільство належно не реагує, якщо Андрій Садовой, наприклад, в городі Львові заявляє, що ми маємо створити умови.
То, що ми зараз почули, 9-та хвилина. Журналіст ставить вам запитання. Військовослужбовці полку Азов, 3-я штурмова бригада, частково спілкуються російською мовою. Але ж ми їх не можемо назвати кацапами. Питання. Ваша відповідь яка була?
Моя відповідь була лише я не можу.
Я не можу їх назвати українцями, якщо вони розмовляють російською мовою.
Не можу. Так, отже, я вживаю.
Нехай назвуть себе, далі було, нехай назвуть себе русскими.
Так, отже, я вживаю модальне слово. Я не можу назвати їх. Це моє право, це моє оцінне судження. Я його і використовую, що я не можу їх назвати. Я не стверджую. Я використовую модальне слово. Не можу.
Ви зараз пояснюєте, що це ваше оціночне судження, оцінне судження, оскільки вони не розмовляють українською мовою.
Оцінне. То я не можу їх назвати. Так, це моє право висловити
Нема прямого звинувачення.
Ну, далі ви закінчуєте, і нехай назвуть себе русскими.
таку думку. Кацапами. Чи ким? Я не знаю, не пам'ятаю.
Русскими.
Руською, ну, я не знаю.
Стенограма.
Відкрийте ту стенограму.
У нас є стенограма.
Ну і друге, от тут це висловлювання, яке зазначав представник відповідача, це 12-та хвилина. Так? Ви продовжували цією мовою нас вбивають, хочете цією мовою говорити, сідайте на танки, сіли.
Сіли на танк і поїхали. Хочете?
Це 12-та хвилина, так.
Так, ось, дозвольте, у мене є стенограма засідання, ну, так дійсно, інтерв'ю.
Засідання чи інтерв'ю?
Власне, якщо говорити вже, досліджувати це речення, у нас тут зазначається: виходить, що українці себе не поважають, бо вони навіть не здатні вивчити свою мову. Потім іде речення про те, що, ну, я зацитую повністю. І ще одне, ми втратили державу давним-давно. Я маю на увазі не відновлення її 32 роки тому, я маю на увазі 14 століття. Ми втратили державу, але ми зберегли мову і зберегли культуру. Що була мова не просто як інструмент відновлення держави, а як матриця, на якій ця держава була побудована. То якого чорта ви цієї мови досі не вивчили? Це звернення до всіх українців, які не вивчили українську мову. І відповідно, потім логічний висновок, що можете.
Можете й забратися звідси, якщо ви досі не вивчили мови.
Всі українці, ну, хто не розмовляє українською мовою, сіли на танки, поїхали до Москви.
Ті, які не знають. Якщо ви не знаєте державну, так, звичайно, так, звичайно. Не знаєш, не розумієш, не шануєш. Стрілка у бік Росії. Один раз мене вже за це намагалися засудити.
Тобто ця теза не до військовослужбовців, це до...
Ні, це на загал.
На загал.
Це 10 хвилина, 22 секунда, якщо будете пишете.
Ні, там пізніше вам було. Не ставлю. Готові.
Шановний суд, більше того, ніж давало оцінку ректорат, оглядаючи дане інтерв'ю, ну, я зараз доповнити не можу. Було висловлено, що це є образливі слова в сторону російськомовних військовослужбовців Збройних сил України. Відповідно, було прийнято аналогічне рішення.
Ну, другий вислів, так як пояснює сторона позивача, взагалі не стосується військовослужбовців.
Ну, ми більш акцентували на військовослужбовців.
Шановні слухачі, третє, десяте, не пам'ятаю, яке на сьогоднішній день.